Згідно з традиціями останніх років, Генеральне консульство Угорщини в Ужгороді на свято Святого Миколая дарує подарунки дітям. У місті Свалява солодощами привітали вихованців групи «Тюльпан» місцевого угорського реформатського дитячого садочка.
Köszönjük szépen, a gyerekek nagyon igyekeztek, nagyon készülődtek.
Ми дуже вдячні за подарунки. Дітки були раді й сумлінно готувалися.
Úgyhogy már lehet ennek a karácsonyi repertoárt is meg kell tanulni.
Вони вже вчать свої виступи на Різдво.
Úgyhogy de igyekeztek nagyon, nagyon várták a Mikulást.
На днях ми провели свято Святого Миколая у нашому закладі, а сьогодні до них прийшов ще один Миколайчик.
Tegnap tartottuk meg az óvodában Mikulást, ma meg volt még egy Mikulás.
Ми вдячні консульству за те, що вони пам'ятають про нас.
Úgyhogy nagyon szépen köszönjük a konzul úrnak.
Дякуємо. Учні угорськомовних класів Свалявської початкової школи номер 1 підготували для гостей музично-поетичну виставу.
Ми вдячні консулу Ференцу за те, що він нас не забуває, за те, що він нас відвідує кожного разу, якщо десь якесь свято, у нас постійно реагує на наші запрошення, він завжди до нас приїжджає, так що ми готові надалі співпрацювати і чекаємо зустрічі, як завжди.
A Szolyvai Magyar Iskola diákjai, igazgatósága, vezetősége, pedagógusaink nevében hálás szívvel köszönjük, hogy a múlt évhez hasonlóan a gyerekek édességcsomagban, édességcsomagot vehettek át.
Від імені дітей та педагогів Свалявської школи я дуже вдячна Генеральному консульству Угорщини в місті Ужгород за їх підтримку, яку ми постійно відчуваємо. Як і в попередні роки, діти й зараз отримали пакунки із солодощами. Для нас дуже приємно, що про нас піклуються та підтримують нас.
Nekünk ez nagyon jól esik, hogy mindig odafigyelnek ránk, törődnek velünk és támogatnak bennünket.
Дипломатичне представництво не забуло й про дітей, для котрих угорська мова не є рідною. Пакунки Святого Миколая були передані малюкам з обласного дитячого будинку «Діва Марія» в Сваляві, де гостей зустріли зворушливою святковою програмою до Дня Святого Миколая. Мирослава Ливч, депутат Закарпатської обласної ради, та Володимир Береш, директор дитячого будинку, підкреслили, що вони безмежно вдячні Генеральному консульству Угорщини за регулярну підтримку.
Вкотре ми тут в такий зимовий прекрасний день зустрічаємося тут, у нашому комунальному закладі Центру Діва Марія, і дуже приємно бачити знайомі обличчя, особливо Генеральне консульство в місті Ужгороді Угорщини, які знову з дітьми, які знову прийшли не з пустими руками, які знову з подарунками, які підтримують цей заклад. І сьогодні велика вдячність всім, які підтримують наш обласний комунальний заклад, де виховуються діти, позбавлені батьківського та материнського піклування.
Хочу подякувати нашому Генеральному консульству Угорщини в місті Ужгород, пану Ференцу Папу, який сьогодні присутній тут, і хочу подякувати також генеральному консулу пану Йозефу Бочкай за те, що вони постійно підтримують заклад. І хочу також подякувати всім меценатам, всім благодійникам за те, що вони не проходять осторонь, за те, що вони підтримують нас. А сама більша подяка, і це сама головна подяка, хочу подякувати Господу Богу, тому що всі люди, які сьогодні тут присутні, вони присутні, тому що так їм сказав Господь Бог. І вони всі приймають участь і міняють долі дітей, і міняють майбутнє України.
Святий Миколай Ужгородського генерального консульства також завітав до дитячого центру у Середньому, що належить громадській організації «Ковчег миру». Діти в основному прибули з Маріуполя, а також Харкова та Донеччини. Їх врятували від жахіть війни, а живуть вони у модульних будинках. На території закладу облаштовано дитячий майданчик, а в просторому вольєрі мешкає лисиця, яку теж врятували із зони бойових дій. В іншій частині двору тримають козенят, є також і собаки.
Живемо тут вже з лютого. 2 місяці назад до нас ще приїхав чоловік. У нас маленька дитинка 2,9. Тут спокій. Спокій, добрі люди, добре місце, будиночок, хоч і маленький, але дуже-дуже уютний. Тут, ну, відчуваєш себе в безпеці.
Працюєте?
Ні, не працюю. Працюю тут, допомагаю з дітками. Спочатку була на кухні, допомагала готувати, а зараз зробила дитячу кімнатку. І зараз я як аніматор, дітки до 13 років, займаємось, вирізаємо, граємось.
Керівник центру, військовий капелан отець Володимир, разом з дружиною та кількома батьками піклується про дітей, які живуть тут. Історія почалася в другий день війни, коли отець Володимир врятував 36 дітей з Маріуполя. Після кількох місяців поневірянь вони приїхали до Середнього завдяки сприянню єпископа Мукачівської римо-католицької єпархії Миколи Лучка.
Діти переважно тут більша кількість це з Маріуполя. В 22-му році, 20 лютого, коли вже почалися сильні обстріли там навколо Маріуполя, ми були близько Широкого, наше село Піонерське. Ми вирішили, що не було об'явлено повномасштабну війну, ми вирішили якби дітей, щоб зберегти, згуртувати і в більш безпечніше місце вивезти. Але чим далі, тим більші обстріли почалися, і Вже 25 числа ми зібрали крайніх дітей, яких ще могли зібрати, і всього разом 36 дітей нам вдалося вивезти з Маріуполя.
Скільки організацій служби порятунку? Скільки років, коли б ви її?
Християнська служба порятунку була започаткована при братах Капуцинах в Києві з 16-го року. В 15-му році була започаткована, з 16-го року ми були як місійна сім'я, делеговані до Маріуполя, і там якби почали свою місію, займалися безпосередньо. Це один із напрямків у нас був капеланський, я як військовий капелан мав служіння духовне з військовими. Дружина мала заняття з дітьми там місцевими, в тій зоні, сіра зона, да, в яку мало хто доїжджав. Скажімо, нам вдалося згуртовувати діток і з ними там заняття розвиткові різні проводити. Ну і духовний напрямок — це з місцевим населенням. Ми разом збиралися, мали такі духовні розмови. І за 6,5 років так Господь поблагословив, що у нас вже була там на місці каплиця, яка нараховувала 50 чоловік, на великі свята до 70 збиралося. Тобто, ну, мали, скажімо, такий розвиток і добре майбутнє. Будували на любові, як то кажуть, знаєте, але прийшла Росія, ця повномасштабна війна, заставила всіх нас покинути те місце, яке там 6,5 років цих ми розбудовували. І прийшлося шукати притулку, схову. Ну і дяка Богові, що Господь приготував тут це місце для цих дітей, дав цю можливість зараз нам тут всім бути. Нам, з дітьми з Маріуполя, ну і також вже зараз з інших областей також сюди доєдналися діти. Є і з Харкова, і з Херсона, з Херсонської області також.
Хто допомагає, хто фінансує утримувати оці будівлі і хто ваші меценати?
Маємо безпосередньо допомогу від владики Миколи Лучка, єпископа Мукачівської дієцезії. Маємо від різних добродіїв, тобто, знаєте, всіх не хочеться нікого образити, бо дуже багато людей, які доєднуються, і з міської адміністрації також приїжджають неодноразово і турбуються про наші потреби. Тобто місцева влада середнянська також якби допомагає нам. Тобто багато добродіїв. За кордону теж ті, хто знають нас, бо 6,5 років ми були в Маріуполі, да, і намагаються якби теж подбати і про те, щоб діти були забезпечені, там і одяг другий раз присилають, якби допомагають, якби так.
Мені дуже прижилось так Закарпаття. Раніше, я коли приїхав перші дні, мені дуже хотілося повернутися. Ну, дійсно, тут добрі люди, вони дуже добре відносяться до нас. Так, якось.
Сім'я?
З сім'ї в мене залишилася тільки бабуся, а тато і сестра зараз знаходяться тут зі мною. Так. Але тато зараз працює в Келечині, то реабілітаційний центр, теж присутній в Ковчезі.
Діти зраділи, але трохи зніяковіли перед гостями. Вони отримували пакунки з солодощами. Дехто з дітей привітав гостей віршем про Святого Миколая.
Magyarország ungvári főkonzulátusa az elmúlt évek hagyományának megfelelően így Mikulás advent közelettével apró ajándékokkal kedveskezik a gyermekeknek.
Генеральне консульство Угорщини в місті Ужгород щороку з наближенням різдвяних свят намагається порадувати дітей подарунками.
Most a szorvány magyarság körében jártunk, ahol egy magyar anyanyelvű iskola, illetve óvoda gyermekek részére vittünk ajándékot, de nem csak a magyar anyanyelvű gyermekek, hanem mi gondolunk azokra a gyermekekre is, akik esetleg árvák.
Зараз ми завітали до угорської спільноти у Сваляві, де ми передали подарунки діткам угорської школи та садочку. Але не лише для угорськомовних діток, адже ми намагаємося не забувати й про сиріт. Так ми завітали до дитячого будинку у Сваляві, де наразі перебуває більше 50 дітей. Їм ми теж передали подарунки та солодощі.
Ilyen szempontból tettünk látogatást a Szolvai megyei gyermekotthonban is, ahol jelenleg több mint 50 kisgyermek éli az életét.
Після цього ми завітали до Середнього, де ми передали подарунки дітям з Маріуполя та інших міст, які постраждали від війни.
Nekik is kedveskedtünk apró ajándékkal, Mikulás csomaggal és csokoládéval, illetve kedveskedni, gondolva arra, hogy a háború szörnyűségéből kikerültek, és egy picit felejtsék el ezeket az időket.
Серед них теж є сироти і такі, котрі приїхали до Закарпаття з батьками. Їм ми теж хотіли подарувати трохи радості та посприяти тому, щоб вони бодай трохи забули жахіття війни. Раніше Генеральне консульство Угорщини в Ужгороді передало центру побутову техніку, пральну машину та інше обладнання. Цього року в лютому діти провели більше тижня у таборі в угорському місті Шаторлуйгей, який був запропонований угорським товариством Ракоці. Наприкінці візиту отець Володимир і діти подякували гостям за подарунки спільною молитвою.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дякую тобі, Господи, за цих дуже добрих людей. Дякую тобі за Твого Святого Миколая, що ти нам його даруєш.